Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте квітня. Їдемо вносити гербіцид на пшеничку. Пшеничка посіяна по гранстаровському соняху. Сіялася десь у вересні місяці, а тільки дощі пройшли десь, мабуть, туди кінець е- жовтня, на початку листопада. І це тут гранстаровський сонях був, то тепер будемо тут два гербіцида будемо, не пам'ятаю, як той перший називається, і Грандстар будемо, коротше, два в місці. Десь е, в лютому, на, да, мать, в кінці лютого внесено сівалкою по сто кілограм е, селітри, а потім ось недавно по п'ятдесят кілограм лійкою е, карбаміда внесено. Зараз підемо покажемо вам. Так, що у нас тут? Унісулам чи флоросулам. Коротше, цього по, по п'ятдесят міліграм, чи як воно тут буде. І плюс отакий гранадьор. Скільки воно тут? Ну, коротше, по двадцять міліграм будемо. Так, подивимося, що у нас тут за пшеничка. Бур'янів, конечно, тут хватає. Соняхів тут теж хватає. Це тут де клас косив, той, блін, сіяв мені. Пшеничка така, конечно, не ахті. Вона якось, що ти, бублик, блін, язик тебе по коліно. Якось тут така разнобой, десь хороша, десь і не дуже.
Ну, думаю, щось буде. В людей і похуже є. Сіялася прямим посівом, СЗшкою, по стоячій палки. Тут ми, мабуть, кілька штук сіменопроводів порвали. Будемо карбаміда по десять кілограмів зараз сипати. Буде він у нас типу як приліпателем і плюс щось по листку ухвате. Ну, це тут, де цей клас косив. А тут, де другий косив, тут соняха якби, ну, якби можна сказати, майже і нема. Де не де. Ось де пропуск. Такі бур'янці. Амброзії трохи є тут. Так, ну все, будемо працювати. Сьогодні така погода якась, сонце, бачите, толком не видно, димка якась така, кажуть, опять пісок той, блін, до нас з Африки чи хер його зна, там в інтернеті як надивишся, що він і магнітиться. Коротше, що душать нас тут, чи хер його зна, що вони роблять. Війною бачать, що не виб'ють, коронавірусом сразу, потім війною. А тут вирішили ще, ще якусь херню і нас додавить. Так, Артем працює, а я ходю байдики б'ю з бубликом, да? Так, десь приблизно сто тридцять сто сорок літрів у мене вилов, вилив іде. Не знаю, скільки там на манометру, бо на манометр вже давно не, не працює. На юмзику у мене колеса з вісімсот дев'яносто другого стояли, шістнадцять і дев'ять стояли, то я там третьою на весь газ ходив. Ну а тут оце ніяк ще поки не приловчуся. Хоча люди мені там, е, тим, що я юмзик продав, е, відео скинули. І, коротше, вони там якби провірили, що цей. Вроді б то як то лі дванадцять, то лі чотирнадцять кілометрів юмзик на третій передачі біг. Ну, щось я тут на М Т З вроді б то так е, ходив, бо ґрунтовий уносив по, на кукурудзі. То що то воно, коротше, в мене поки не вийшло. Ну, сьогодні тут попробуємо, буду дванадцять кілометрів ходити. Подивимося, бо я тут знаю, яка в мене тут площадь. <laughs> Бубликом виглядає з сусідньої пшениці. Один хвіст терчить. Так, ну все. Будемо заправлятися. Тоді, якщо що, ще щось покажемо. І бублик воно бігає. Дурачок, блін.
Форсунки обичні, польські, ще рідні. Е, кажись, троєчка, синенькі такі чи голубенькі. І поки міняти не хочу, мене поки устраює. Получається, такою нормою і ґрунтові, і після сходові. Все вносю. Поки устраює. Ну така, трохи підтягнулася, звісно, пшеничка, то була геть така плачевна. То морозом придавило, то все якісь отакі островки є. Дебелі, блін, на телефон не видно, конечно. Так, ладно, буду виключатися. Сьомою, получается, пониженою ходю. Надо, наверное, шосту включати, та трохи газу, щоб більше обороти, щоб більші були на вал отбора. Давлення тоді трошки більше получается. А ну зараз попробую переключитися. О, получается одинадцять і шість на весь газ. Трохи розпил лучший, бо обороти більші на насосі. Наверно, будемо ходити шостою. Бо на сьомою хорошо, типа на півгаза. Ну, трошки більше газу, ну, чи півгаза. Тільки давлення тоді слабіше. Манометра немає, погано, ніяк руки не дойдуть зробити. Блин, ох і сонце. Тучами якось, якось прикрилося, таке тьмяне. Ось такі погоди якісь, блін, непонятні, як то хтось ними управляє. Там он Китай залива, Росію, можна сказати, теж залива, Дубаї заливає. Щось таке в світі робиться непонятне, блін. Аж страшно робиться. Там двісті літрів остається, не знаю, хватить чи не хватить на круг. Ну, будемо пробувати.
Все, закінчили. Їдемо додому. Бублик, як завжди, з нами. Зараз ще треба поїхати одному чоловікові город бризнуть. У мене якраз там трошки раствора осталось. Так що таке буде відео. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Бо ми потихеньку строїмося, нема коли особо відео знімати. Це ж і в поле нема коли толком з'їздить. Ну, вже думаю, з неділі будемо сонях сіяти. Все, всім пока.